Всім привіт, привіт, ви на каналі Світло Кліка. І подивіться, що в мене є. 11 алмазів, 4 ізумруда, було би 5. Заліза 46, було би 51. Золота 13, а було б 15 чи 16, бо мене були вбили і все пропало. Так, все. І тепер ми будемо ізбивати всіх. Хі-хі-хі. Оп-оп. Одну вбили. Цікаво, яке в неї ім'я? Щоб я її другий раз вбила. Хі-хі-хі. Ну, тепер мені треба викинути все. Типа я щось маю типа дати йому. От. А йому дамо дві глиняні плоті. Тобто три. Де-де-де. Ай, пофіг. І ті стак глиняної плоті пропали. Бо я думаю, ну нащо мені глина плоть, якщо вона не рідкісна. І нащо мені? Так. Давайте зробимо доски. Тобто палки. Тепер палками добудемо верстак. Палками добудемо доски.
Викидаємо в цю доску. Відкриваємо в оце. Беремо. І побігли. Щоб дуже швидко бігти, треба вперед. Два рази натискнути пальцем, і ти швидко біжиш. Я сама було тільки що майже. Ну, коротше, було дізналась. Ой, б'ють, ріжуть, вбивають. Тікаємо. А як? Хто мене бив? Якась людина. І в мене пропала кірка. Клас. <clears throat> Давайте купимо кірку. Подивимось, скільки коштує дерев'яна кірка. 30? Ні, я ліпше собі щось інше куплю. А вот та сама людина. Вроде бы. Давайте її вб'ємо. Ну, мене вбивають, нехай, нехай вбивають. Блін, о, я хотіла забрати. Воно поламане. У мене я не поламана. Хм. От чому людина якась викинула це. Так, давайте надінемо собі сапожки. І типу, як мене всі захочуть вбити оцим щитом. Ага. А вони не додумаються, що він поламаний.
А, нехай він попробує мене вбити. Хм. Хм, він не додумався. Так. Біжим. Ха, нехай забирає мене. У мене ж не дорогоцінні речі. Нехай всі мене б'ють, ріжуть, що роблять. Я хочу зараз перевірити. Бо того, чи він мене вб'є, якщо я захочу. Ой. Можемо так ходити. Якщо натиснути фотоапарат там, де магазин. Блін, а. О, хтось подумає, що я якась типа багачка, моделька, і мене всі будуть бити. Господи, чому я завжди падаю на кінці?
Цілий? Офигеть. То в мене цілого нема. Як я вбила багачку? Так, біжимо, вона може прибігти в те саме місце. І я її б'ю. Тепер я маю комусь віддати свій ломаний. Вот. Хм. Ех, навіть якщо ви мене вб'єте, хейтери чи не хейтери. Я не знаю, як тут писати. Будь ласка, допоможіть мені. Зараз я його вб'ю. Так, побігла, побігла, побігла. Да, якщо мене вбили, це не означає, що в мене більше нема. Би ви подивились моє відео, якщо це ви. Ви би так офігели, що ви б в обморок упали, я вас умоляю. Я вам кажу. Ви б сказали: "Господи помилуй, это кто еще за хто, хто?" А це я. Соломійка Вероніка.
Та блін. А. Ну, якщо це ви хейтери, я вже з вами не шучу. Я вас люблю, хейтери. Так, я вас люблю, якщо ви граєте цю гру. А якщо ні, прощайте, хейтери. Ненавижу хейтерів, коли вони не грають цю гру. Ну, а моїх підписників обожаю. Ой, вони ще не знають, хто я. Популярна зірка. Тобто, <clears throat> я не хотіла це сказати, а я не популярна, я взагалі не популярна. Да. Ну та, я не популярна, в мене мало підписників. Ну, що я пороблю? Хлопці і дівчата, будь ласка, вислухайте мене. Все. Не слова більше. Хара вода вода вида вида. Хара вода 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 вода. Хара вода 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 вида. Хара вода. Вода вода. Хара вода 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 вида. Хара вода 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 вода. А тепер побігли удивлити тих, яких мене убивали. <clears throat> Оп, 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 оп.
Ну, що мене вбивати? Ну, добре, якщо вже вбили. <clears throat> Дякую, хейтери. Або не хейтери. Ай. Скажіть, в мене є хейтери? Добре, на цьому всі. <clears throat> Па-па-па-па. Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па-па-па.